Це ми їдемо сьогодні міняти бабло. Коротше кажучи, план такий у нас сьогодні. Поміняти долари на китайські юані. Взагалі-то, наскільки я пам'ятаю, із мого досвіду, це зробити не так і складно. Складніше іноземцям в Китаї навпаки змінити юані на долари. Тому що це прям їх треба там замовляти, чекати, можна це зробити принаймні в нашій провінції один раз на місяць.
Так.
А в нас зовсім інакша ситуація. Тому я сподіваюся, нам вдасться сьогодні це набагато легше. Пішли глянемо. Що сказати, побажайте нам успіху.
Коротше, у мене таке перечуття, що ми зараз зайдемо до віконця, і нам до цього жіночка казала, що нам треба покласти долари на китайську карту. Ну, от, але це неможливо. Зараз ми підемо в віконце, і жіночка там скаже: ну що, прийшли, ми такі, так, ми хочемо, типу, розміняти долари. А вона каже: ну ти треба ж їх покласти на картку. Ми такі, так, а як це зробити? А вона така, не знаю. От
Може бути. Ми вже тут сидимо рівно півгодини.
36 і 32 секунди.
Просто, ну, в мене немає слів. Я така зла, що це просто капець.
Ти так тільки що її роз'їбала на англійською, я в шоці був.
Я її роз'їбала, тому що я сиділа 1,5 години, і мені підходять і говорять, що щось з системою відбувається, і вони не можуть нам допомогти. Ні, нічого не відбувається з системою, нічого не відбувається з системою. Я клієнт вашого банку. Я прийшла сюди 4 роки тому і відкрила карту. І кожен раз, коли я сюди приходжу, мені говорять, що з системою проблеми. Але я чекаю більше ніж 1,5 години. Я сиджу і чекаю, що потім мені сказали, що тут проблема в системі. Такого не може бути. Да, мій англійський якось прокинувся, я не знаю.
Так, ти так її нагнула.
Я в шоці. Я така зла, я така зла. Це просто найпростіша функція, яку може зробити банк – змінити гроші. І це гроші не китайський юань на долари, а долари на китайський юань, що дуже просто, дуже просто. Для цього навіть, ну я не знаю, це займає 10 хвилин.
Bank of China міняє по своєму курсу. Ми подивились в інтернеті курс зараз 7,2, навіть трошечки більше. Але банк міняє по 7,1. Тобто трошечки інакша сума, але це така політика банка. Але все ж таки вони міняють. І ми тут сидимо вже півгодини і щось рухається. Вже навіть нам дали бумажечки, ми їх підписали, запитали в нас номер мого телефону, паспорт. І ця жіночка дуже, дуже громко кричить. Я маю надію, що ви щось почули.
Коротше кажучи, Bank of China впорався зі своєю задачею на всі 100, нам поміняли гроші. Тут біля банку знаходяться різні міняли. Роман зараз пішов і хоче попросити в них контакт на майбутнє, тому що спочатку міняла нам запропонував за 2000 доларів 14 200 юанів, а потім він просто зайшов в банк. Уявіть, скільки в них вистачає наглості. Він просто зайшов в банк, коли нам міняли гроші, підійшов до нас і говорить: 14 400 юанів дам. І це навіть він запропонував більше, ніж запропонував банк, тому що банк міняє по своєму курсу. Ось. Але, коротше, China, Bank of China все-таки змогли задовольнити наші потреби, за що ми їм дуже вдячні. Там зараз почнеться просто бійка, тому що чоловічок, який хотів нам допомогти, зараз дереться за контакт Роману. Дали контакт?
Так, це,
Дід цей біг, він бідний отак хромає на одну ногу, і по цим сходинкам йому було дуже важко бігти, але він біг і не хотів втратити клієнта, розумієш? За тебе чуть не побили. За тебе колись били чоловіка?
звісно, не один раз.
Бачиш, вони там сварять. Це за тебе.
Я не наївся, щоб ти зрозуміло. От якщо я б наївся, це 100%, так? От я зараз поїв, знаєш на скільки відсотків?
Угу.
Ну на 65 максимум.
Наскільки? Ну, через 20 хвилин прийде відчуття ситості.
Ну, окей, прийде через 20 хвилин 80% насичення, а 20 теж.
Тірамісу.
Я не люблю. Я їм його тільки аж заради тебе. Ні, ну реально, я його не люблю. Воно мені не подобається.
Так, звісно. То може, ну, не треба йти на такі жертви.
Давай візьмемо в Старбаксі одну каву на двоїх і бутерброд запечений, гарячий бутерброд, сендвіч гарячий з ковбасою.
Давай.
Я поп'ю каву в тебе трошки і сендвіч з'їм, а тірамісу сама з'їш.
Добре.
Ну і ложечку даш одну.
Ну, наш.
Щоб ти не забував, що я тебе дуже кохаю.
Я і так пам'ятаю про це.
Ні, тобі треба нагадувати, бо ти інколи трошки забуваєш.